Сьогодні я хочу привітати усіх медичних працівників з професійним святом, особливо команду Львівського перинатального центру. Практично 5 тисяч пологів на рік – це результат злагодженої роботи всіх підрозділів закладу. Ми працюємо у режимі 24/7, вкладаючи весь свій досвід і професійні знання у кожного пацієнта. Саме ця відданість перетворює нашу щоденну працю на свято, коли ми разом із пацієнтками радіємо настанню омріяної вагітності, коли ми підтримуємо і допомагаємо зберегти вагітність, з'явитися дитині на світ і коли виходжуємо крихіток від 500 грамів. Ми щасливі, коли виписуємо додому усміхнених мам з дітьми на руках. Я дякую усій команді професіоналів за відданість справі, співпережиття, людяність і стійкість. Бажаю вам міцного здоров'я, витримки, натхнення і гордості за спільну справу, яку ми робимо разом. Зі святом, колеги!
Перинатальний.